Набрала мене людина, Олександр з Львова, попросив оглянути Audi A8, автомобіль 14 рік, 3 літра дизель, класна тачка, ціна стартує 27 800. Вирушаємо, подивимося, що по автомобілі. Автомобіль був пригнаний з Америки, незначний удар по правій стороні там був, там крило, там капот, безпека водія стріляла, а так, в принципі, оглянемо. Тому коментуйте відео, для підбору телефонуйте за моїми номерами телефону, ставте лайкосик, коментар, побажання і хейтери, я вас завжди люблю. Я кажу, дякую.
Долари, євро, злоти.
Так, що знаходимося біля Audi A8. Є якісь там царапинки, але ту, що ми дивилися колись дивилися, то це небо і земля. Так, показую. Кришка багажника 126, 94, 131. Так, ідемо далі по машині. Ну і по бамперу ясно, що є якісь там нюансики. Так, дивимося. Заднє ліве крило. 111, показую. 111. Тут 119. 119. Тут 128. Резина Triangle китайська. В принципі, протектор адекватний. Так, ТРВ диски. Ой, ТРВ бачу колодки, бачу, людина трошки не жаліла. Це вироботка дисків, в принципі, такої не була. Бачу, людина не жаліла гроші на це. 22-го року резина, ну, але китайська, але 22-го року. Так, пройомчик показує 67, 80. Ось дивіться стан сидінь. Стан сидінь, так, візуально тут нічого такого вроді би не. Ну, тут от є такі якісь коцики, ось порожики, все. Карта дверей ця, бозе, все як не має бути. Так, ідемо далі. Дверка. 95, 104, 104. Так, водійська дверка. Зараз просто поки діагностується сразу. 105, 119, 96, це крило. 101, 93, показую. Ліве крило. Є ось такі от нюансики незначні. Ось дивіться, резина вже, в принципі. Це яка тут стоїть? Теж Triangle 22 року. Тобто так, уже таке трошки. Ні, є протектор, думаю, міліметрів 4 там. Так, давайте. 4-5 5 міліметрів десь буде. Так. 105. Тут 91, 82, 77. Так, поки машинка діагностується, потім ми вже будемо це все діло. Так, тут таке є нюансик по сидіннях. Сидіння, в принципі, в адекватному стані. Так. Тут, дивіться по болтах. Good. Так, йдемо далі. 146, 115, чекайте. 119. Є якісь такі незначні. Так, дивіться, по капоту. Є питання по капоту. Місцями шпаклівки є там 5000 мікрон, там по фотки вам скидав. Ну, капот, бачите, посічений, ясно, що капот це потім зараз будемо все знімати, дивитися. Десь я був намацав, шпаклівка. І воно видно, ну видно, що воно так роблено. 525. Давайте зараз потім детальніше, поки зараз так, а потім. Так, це крило 171, воно фарбоване. Ну, бачите, є сколіки трохи це. Ну, видно воно що як, але також, щоб аж десь там відлічалося, не це. Шпаклівки на цьому крилі немає. Воно кручене, бо ми вже так перед тим дивилися. Тобто тут шпаклівки, бачите, немає. Це дверка. Бачите, трошки лак десь був поліз. Зараз я покажу вам 184, 170, 156. Бачите, тут от є трохи такі. Тобто, по сравненню з тою, що ми тоді дивилися, то ясно, що ця, ну тут, бачите, кручене, типа, видно. Пройоми ці всі я дивився. Пройоми тут нормальні все. 76, 81. Ось стан цих. Хай воно поки діагностує собі. Ми зараз потім ми зараз це все діло будемо дивитися. 131, так, дверка ця 97. Такі є якісь мелкі царапинки десь, можливо, це 104, 120, 120. Четверки стекла, 92, 87, ось дивіться. Так, це якесь яблуко. Тобто, в принципі, зараз тако. А діагностує поки зараз, ну, діагностує поки ще. Диски били, міняли рік назад, стан колодок нормальний, дивіться, от бачите. Вироботка дисків, в принципі, буртик є. Трошки є чуть-чуть вироботка, але не це. Тобто так, оце є нюанси по капоту. По капоту. Так, дивіться. Моторчик помитий, людина каже, що місяць назад помита, то казали, що там подивитися якісь підтікання туди-сюди, то я вам навіть і не скажу. Так, антифриз на місці.
Ясно, що це крутилося, знімалося. Це по цьому. Фари, бачите, такі вони. Ясно, що бампер якісь сколіки є. Так що мотор помитий, двигун. А що там по цепочці ще як? Ось якось отак.
Фара, да?
А?
Бачиш фара?
Да.
Так. В Києві, бачиш, тоді далеко сам збирав.
Так, ця мінялася. Він типа сам збирав, да? Сам збирав. Так, є ось такі по капоту. По капоту це. Так. Ну, зазори, в принципі, дивіться, от. Чуть-чуть, можливо, там міліметрах, але так от, в принципі. Тут трошки воно це виступає. Давайте глянемо, що під низом робиться. Ці защитки. Так, все тут. Таке є от такі царапинки. Ця дверка то знімалася, можливо, кажу, десь щось. Це зараз це. Шпаклівка є тільки на капоті. Оте, що я вам показував. Тобто тут небагато, поняли, да? От у цьому місці десь було, там я знаходив 5 тисяч до 5 тисяч. Зараз ми глянемо. Десь я знаходив, зараз я буду шукати її. 658, 700 тут, ну, капот ясно, що він це. Отут, о, от бачите, в цьому місці десь якісь 5 тисяч мікрон, десь якась м'ятина була. Бачите, от дивіться. От в цьому місці, бачите, 4 тисячі мікрон. Ну, але ну, ясно, що капот тут.
Так, зараз будемо. Он 4000 мікрон десь тут. Тобто я показував вам по цьому. 173. Ну, лобове фуяо мініне. Ясно, що лобове посічено вже з нашими дорогами. Бачите, тут теж є 600. Ну, капот весь, бачите, типу, поняли. Капот весь, ну, шпакльований. Типу. Поняли, є скрізь, от дивіться. Поняли, да? Тобто показую вам. 500. Знаходимося в салоні автомобіля. Стан керма. 239 700. Давайте по помилках подивимося, що було. Коробка, двигуни, це все. Я так поняв, люди, бачите, не терли, нічого не робили, дивимося. Управління вентилятором радіатора, дві помилки, 235 076 км. Поняли, да? Люди не удаляли помилки. Датчик наружного воздуха, бачите, да? Запрос включення аварійної лампи 238. Був це далі. Так, по коробці. Контроль переключення передач. 238 771 помилка була. Контроль переключення передач 87 14. От бачите, ця помилка, типа 238 769. На щитку зараз 239 732. Перегрів муфти на 238 була це електронна тормозна система. Ну, бачите, люди не терли нічого. Потенціон в задньому лівому дефлекторі. Так, це неправильно. Ну, таке буває, глюк десь по круїзу, там по 238 769. Так, зараз ми це все діло гортаємо, гортаємо далі, і потім зараз будемо дивитися ці всі параметри. Тобто по цепочці цепочку я не чую 239, що вона там брязкає, там, тобто, ну, питань нема ніяких. Так, не найдені, не найдені. Головное устройство. Неисправность антенна, таке 235 тисяч. 236. Поняли, да? Типа камера заднего виду, он неисправность напряжения питания наружного наблюдения, не постоянно. Раз возникала на 235 кілометрів помилка ця. Тобто клімат працює. Все, зараз дивимося по параметрах. Дивіться, пробіг по коробці 239 732. Ну, тут коробка, ну, коротше, ви поняли, якщо все репетирується, все робиться, ціна питання. Тобто ніхто за гарантію, ніхто за це не дасть. Будемо зараз заходити в електронику двигателя, дивитися всі параметри. Сажевий пробіг з моменту останньої регенерації. 354 кілометри, я так понял, назад була регенерація. Пробіг не удалявся 4634 кілометри, не удалялися пробіг. Типу. Ось пробіг АМ, те, що воно стоїть, я вам показував. Так. Сажевий фільтр, об'єм масляної золи 0.004. Тобто він обнулений. Ну, поняли, да? Граница заполнения 327.67 кілометрів. Тобто, ну, бачите, 0,04. Робота форсунок.
Зараз будемо робити тест-драйв автомобіля. Ось дивіться, по форсунках, в принципі, я питань ніяких не бачу. Будемо зараз це все дивитися там. Так, дивіться, робимо тест-драйв. Людина не дала за кермо, тому що в людини вже були ситуації, тобто це своя машина. Тобто є чуть запах антифриза, кажуть, що хомутик десь підтікав, так, і за того, ну, але є запах антифриза, рівень нормалі є. Тобто, дивіться, робимо зараз. Так, маса сажі измерена 5,20 грам, сажа рассчитана 11-16 грам. Тобто все good. Тобто так, зараз будемо їхати, дивитися по турбіні, по ці всі. Тут шторка ж стріляла, да? От, типу, тут, бачите, трошки є це, да? Тут шторка вже стріляла, типу. Робимо тест-драйв автомобіля. Тобто так, вроді би, нічого не чутно. Щось є таке чуть бієння, да? По рулю, є? Щось таке трошки бачу, да? Чи нема бієння?
Ілюх, б'є трохи колодки чи не б'є?
Б'є трошки руля, чи бо щось таке відчулось так, як ви їхали і це.
Самі колодки чогось, коли нагріються, чуть-чуть б'ють. Не сильно, але легенько.
Як нагріється, людина каже, що чуть б'ють, типу, да. Бо так відчулося збоку, що воно так. Тобто клімат працює в машинці. Ну, ми просто дивилися перед тим Ауді, то ця, ну, реально по сравненню з тою, да, Дім, согласись.
Ти за рівно дивишся?
Перевіряємо по подушках кількість ударів. Оце був фронтальний удар, число 1. Бачите, всі остальні удари, бокові удари 0, 0, 0, 0, все по нулях. Це по подушках, по безпеці. Тут от такі є потертість. От тут і так само з водійської сторони, бачите, десь чуть пошелушилося, типу, бачите, тут.
Все відкривається, да? Задню теж.
Ну, стан класний машини, согласись.
Все працює, да, чик, да, все, шторочки, все не порвати, все good.
Ні, то там саме.
Так, дивіться, зараз ми робимо. Ні, машинка чик. Ось так, все працює, да. Он, бачите, все зараз робимо. Робимо так. Шторки, все, типу, чик. Ну що, оглянули ми автомобіль Audi A8. Ну, доволі, знаєте, непоганий варіант. Ясно, що там є нюанси, тому що скажу непоганий варіант, тому що я перед цим людині цій дивився Audi 12-го року, так, то це було небо і земля, я вам скажу так. А оце реально, тако порівняючи два автомобіля, да, там є нюанси, що чую запах антифриза, людина сказала, що поміняла хомута, і що так, ну, хоча, я думаю, потрібно далі буде ритися, щось, можливо, є якийсь там косяк. Двигун машині помитий, тобто, в принципі, підтікання не побачив, тобто, ясно, що його бажано детальніше гнати автомобіль, додатково перевіряти на СТО, якщо людині зайде, Олександру, цей варіант. Тому якось так, коментуйте відео. Дякую, що дивитесь мене, що підписані. Ті, хто не підписані, підпишіться, поставте лайк. Для підбору, для діагностики автомобілів, номера мої закріплені. Перевіряємо, оглядаємо, також можемо вам пригнати автомобіль прямо під домівку. Але це не дешеве задоволення. І не безкоштовне, будемо так казати. Тому всім дякую, всього самого найкращого, вдалих всім продаж, покупок і удачі просто.